Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні на огляді на тесті будуть блоки зарядки, старі блоки зарядки, які одноамперні. Це в мене від iPhone, я казав відео, що вам покажу. Від старого iPhone чотири ес оцей блок зарядки одноамперний. Також ще один блок зарядки від iPhone. Він також одноамперний, але він не робочий. Сьогодні спробуємо його розібратись, подивитись, в чому причина. І маю від Lenovo, ось такими користуюся. Це також одноамперні. Походу вони оригінал. Ну, один точно оригінал, бо тут у нас був кю ар-код. В подальшому глянемо, підключимо фнірсі, подивимось, що вони можуть. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду і тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, з самого початку трошки історії. В одному із відео я казав, що в мене є блок зарядки від iPhone чотири ес. Оце в мене від iPhone чотири ес. Цей iPhone я купляв давним-давно, я вже не пам'ятаю. iPhone, до речі, в мене ще цей чотири ес є, він робочий, і це від нього блок зарядки. Цей iPhone в мене був на ар сім, він був з Англії привезений. Я ним користуюся, щось таке слабеньке заряджаю. В цьому блоці сила струму заряду в один ампер, ось так він виглядає, дивіться. Ну, я не знаю, тут дрібненькими пише, але це оригінал. Не знаю, може вам буде видно. Ну, коротше, Apple. І тут у нас пише десь один ампер. Ось це один ампер сила струму. Коротше, ось такий блок. Також оце згорівший блок. Тут, як ви можете бачити, таке от риженьке, воно тут прогоріло. Це також у нас Apple і це також у нас на один ампер. Десь вони тут пишуть такими дрібненькими, що капець. А ось тут, бачите, один ампер. Коротше, оцей блок ми спробуємо розібратись, подивитись, що там згоріло. І не знаю, чи це оригінал, чи ні, але це сто відсотків оцей оригінальний блок. Далі Lenovo, ось такі одноамперні. Це темний і це білий, чорний і білий. Ну, на білому, як ви бачите, тут у нас все пише п'ять вольт, один ампер, і він тут мав ку ар-кодік. Ну, це оригінал. І це от теж оригінал. Тут, напевно, ку ар-кодік вже здерся. Ну, сьогодні ми провіримо ці всі блоки, старі блоки, що вони можуть, і яка в них пульсація, і чи видають вони один ампер при навантаженні, чи не видають. Так що погнали. Дивіться, давайте ми спочатку підключимось до розетки, під'єднаємо і під'єднаємо фнірсика. Відео не буде довге, коротко оглянемо, а може і довге буде, тому що ще розберу оцей блок. Дивіться, давайте зайдемо спочатку в пульсацію. Подивіться, яка в нас тут пульсація, у нас тридцять, сорок, навіть п'ятдесят немає. Давайте дамо резисторне навантаження в один ампер, тому що, я думаю, два ампера він явно не витягне. А тут, напевно, щось в мене відстало. Можливо, і так. А ну. Можливо, і відстало. А, ні, тут включено було на три ампера. Ясно. Чому блок пішов в захист? Бачите, блок пішов в захист. Ще раз, пульсація тридцять сім, сорок, сорок один максимально, що я бачив. В один ампер. один ампер сорок, тридцять дев'ять, сорок один. Пульсація зовсім не міняється. Дивіться, в холостому. Тут взагалі, дивіться, шістнадцять, сім, дев'ять мілівольт. От я виключив в холостому. Давайте ще раз дамо навантаження. Дивіться, яка пульсація. Я перший раз таку бачу. Дивіться.
дев'ять, десять, дванадцять максимально. В один ампер двадцять мілівольт. Щось помінялося, було сорок тридцять, дивіться, зараз на даний час вісімнадцять п'ятнадцять мілівольт. Виключаємо. Давайте ще раз. О, дивіться, виключили. Ще раз показую тридцять дев'ять сорок. А ну, включаємо в один ампер. Також сорок показую. Ще раз виключимо. вісімнадцять, двадцять. Ще раз включаємо. сорок, п'ятдесят міліом. два ампера, звичайно, воно не витягне цей блок. Дивіться, два ампера він йде в захист. Ну нічого, давайте ми підключимо електронне навантаження. Подивимось максимально, що видасть нам е, цей блок зарядки. Так, сюди зайдемо. Давайте накрутимо зразу ж один ампер. Чи він з одного ампера стартане? Ось так. дев'яносто чотири нехай буде, нуль дев'яносто чотири. Так, стартує, як ви бачите, п'ять вольт є, чотири і вісім вата. Добре, рівно один ампер накручуємо, один і нуль один. Чітко тримає, дивіться, п'ять вольт, чітко тримає, один ампер тримає навіть більше, і п'ять ватт він видає. Давайте максимально попробуємо. Коли він піде відсічку, мені цікаво. Так, один нуль п'ять, один і один ампера даш нам. один і один ампера дає, нічого собі, далі. один і два даш, а ну, один і два, напруга на місці, один і два ампера є, і шість ватт видає. Коли піде відсічку? Півтора ампера? Ні, все. один і три, стоп. Скільки там було? один і три? Та, один і три. Давайте з один чотирнадцять. Так, він тримає. один і три, він йде відсічку. Так, один і два тримає шість ватт. один двадцять п'ять. Все, один двадцять п'ять він пікає. Добре, тут все зрозуміло, як ви бачите, тут заявлено один ампер, а воно навіть один і два ампера видає. Пульсація тут реально супер. Ну то, як то кажуть, ябко. Яблуко Apple робить нормально. Бачите, це є нормальний блок живлення. Подивіться, який він компактний, з собою десь брати в один ампер, щось такі слабенькі гаджети заряджати. Не всі блоки зараз, які є швидкісні, там тридцять, сорок ватт, шістдесят ватт, можуть заряджати такі от слабенькі гаджети. Особливо, як блок зарядки має виходи Type-C. З Type-C зовсім не хоче заряджати. Давайте я вам на прикладі покажу. Ось в мене є оцей шістдесят сім ватт. Оцей тукі блок. Якщо я приєднаю через Type-C і, наприклад, буду заряджати Т П сорок п'ятдесят шість, деколи воно не хоче заряджати. Ось такий план. Давайте я вам покажу. Включаємо блок зарядки. Беру я шнур зарядки, наприклад, ось цей сто ваттний, і тут в Type-C запхано, отут Т П сорок п'ятдесят шість стоїть, дивіться. І вона не хоче заряджатися. Я просто вам покажу. Зараз від другого блока через ю ес бі, наприклад, оце ми витягнемо. Зараз я вам покажу через звичайний ю ес бі і Type-C. Тоді воно буде заряджатися. Дивіться, хоп, і тут, бачите, червоненьким засвітилось, значить заряджається. Давайте я вам покажу, що тут Т П сорок п'ятдесят шість.
Ось подивіться, Т П сорок п'ятдесят шість з захистом. Ще раз вставляю, як ви, давайте я вам ще раз вставлю через е, Type-C зарядку. Подивіться сюди. Ось воно не заряджається через швидкісну зарядку. А якщо я беру через звичайну U S B, де він там є, подивіться сюди. Хлоп, і все в нас, ну, в принципі, в нас заряджено. Плата ожила, бачите? Ось такого плану такі блоки ще потрібні, як то кажуть. Добре, забираємо це все зі столу. Давайте ми перейдемо до Lenovo. Так, підключаємо це Lenovo, підключаємо FNIRSI. Ой, а що то Lenovo нам видає чотири і дев'ять вольта, п'ять вольт чистими немає, чотири дев'яносто сім. Добре, давайте ми подивимось на пульсацію. Так, пульсація в холостому ходу, дивіться, супер. тридцять, сорок, сорок один, також така ж сама пульсація, як від iPhone. Добре, вставляємо. Даємо резисторне навантаження в один ампер. Ну, тут, як ви бачите, трошки піднялося. Тут у нас п'ятдесят шістдесят в тому районі. один ампер, два ампера воно не буде тримати явно, тут немає сенсу включати. Добре, це ми відключаємо. Давайте ми дамо електронне навантаження. Також запустимо з одного ампера, перейдемо сюди. Пульсація тут супер. Так, чотири дев'яносто сім чомусь показує, я не розумію, чому нема чистих п'ять вольт в Lenovo, але це оригінал. Добре, отак. дев'яносто чотири запустили. чотири і п'ять вата, чотири дев'яносто вісім вольта. Добре, якщо ми дамо в один ампер, чотири дев'ятсот дев'яносто, от піднімає, в принципі. один і один давайте ампера. Ось так. Ну, п'ять ватт видає, один ампер видає. чотири дев'яносто дев'ять вольта. Якось так. Тут, як ви бачите, питань також нема. Блоки працюють по досі. Це дуже старі блоки, я вже не пам'ятаю, звідки вони від мене, від чого ці блоки, але вони є в мене два в наявності, я ними користуюсь. Добре, це ми відмикаємо і давайте ми поставимо так, тихенько, давайте ми поставимо ще один Lenovo, не знаю, чи це оригінал, чи не оригінал. Я їх ще не провіряв, я чисто от я вам показую, як воно є. Дивіться, запихаємо ще одне Lenovo, тут також чотири дев'яносто сім, бачите? А ну давайте один навантаження. Все ідентично він тримає, дивіться, давайте зайдемо в пульсацію, також подивимося. От п'ятдесят шістдесят, пульсація супер. Ну добре, це ми зупиняємо. Давайте ми розберемо ще сьогодні оцей блок зарядки. І не знаю, чи я його розберу, бачите, тут зазорчики є. Можливо, і розберу. Подивимось, що в нас всередині і що там згоріло. Погнали. Так, я, чесно кажучи, аж спотів. Ну тут так заклеєно. Дивіться, як тут все компактно зроблено. Ось так. Давайте ми попробуємо це все діло витягнути. Я візьму пинцетика. Акуратненько за ті контакти попробуємо витягнути.
О, дивіться, яка компактна штука, як вона виглядає. А це груз, я не знаю. Це в нас, походу, груз і типа тепловідвід чи що. Дивіться, як тут все зроблено. Ну, я не знаю, чи це оригінал. Ну, зроблено типу як під оригінал. А що тут згоріло, я не знаю. Чи то конденсатор навернувся. Ось, як ви бачите, конденсатор у нас на чотириста вольт. Цей конденсатор, наскільки він у нас має, не бачу. двісті двадцять. А ні, цей на десять вольт має і цей, напевно, на десять вольт має. десять вольт. Так, цей на десять і цей на десять. А що в нас перегоріло, я не знаю. Можливо, і ця катушка, оцей трансформатор, він і перегорів, бо тут, тому що він тут якийсь попливший такий. А можливо, тут заливали чимось, я не знаю. Цей конденсатор не вздутий. Як ви бачите, все супер. Не вздутий. Тут також все добре, гарно зроблено. Ну, тут питань нема. А що згоріло? Чомусь він не працює, він зовсім не реагує. Ви бачите, тут внизу у нас конденсатор ще є. Що я можу бачити по платі? Ось тут от таке потемнівше. Бачите, ось тут. Що з цієї сторони нема, а тут таке потемнівше. потемнівше. Щось тут перегрівалося. Або ця от штука перегрівалась у нас. Ось так це все виглядає. Не знаю, чи це оригінал. Як ви бачили, як воно в нас було, ось тако. Ну, я не думаю, що це оригінал. На оригіналі, я думаю, б такого не зробили. Ну, напишіть в коментарях. Я чесно кажу, що я в цій схемотехніці не сильний. Якщо візуально щось бачу, то так. А так, це все треба провіряти. Коротше, якось так, ось такі блоки. Ну, на мою думку, це не є оригінал. Бо було багато, пам'ятаю, ось таких от копій. Коротше, ось так. Ось таке от відео хотів вам показати. Там просили, покажи від Apple. Показав вам оригінальний від Apple, який по досі працює. І я думаю, якщо б цей був оригінальний, він би також по досі працював. На цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.